Друзі, яку арматуру використовувати на фундаменті? Стальну чи стеклопластикову? Давайте з вами обирати. Значить, стальна десятка, вона буде дорожча, ніж склопластикова. А якщо ми послухаємо продавців склопластикової арматури, вона більш міцна і вона краще. Тому кладемо дві арматури поряд і будемо порівнювати якість і обирати. Якщо ви не бачите різниці, то оце стальна арматура, а оце, друзі, склопластикова арматура, котру нам пропонують як альтернативу. Ну, як бачите різницю, да, тобто стальна має однородну структуру, дуже щільна, незмінна. Значить, склопластикова арматура, ми бачимо з вами, що має овальну форму, відсутня рифльонка, бо нахер відірвалася, не тримається. Бачимо, можемо проконтролювати з вами кожну волосинку на цій арматурі. Тобто ми з вами чітко бачимо, що альтернативи у нас немає. І сучасні технології, вони дозволяють нам зекономити гроші, тому це фуфло ми викидуємо і будемо використовувати дешеву сучасну арматуру склопластика. Ми що, з глузду з'їхали чи що?